Слава Україні! Шановне товариство! Сьогодні ми зібралися тут, напевно, не тільки для того, щоб вшанувати героїв. Просто вшановувати героїв у нас буде час тоді, коли ми будемо жити в дійсно українській національній державі. А сьогодні ми повинні розуміти, що ці герої, яких ми вшановуємо, це є дороговказ для наших дій зараз. Тому що їх боротьба, їх смерть, їх кров, яка пролилася в двадцятому столітті, вона ще не закінчила ту боротьбу, яку ми з вами повинні закінчити. В сьогоднішній державі панують не нащадки Бандери, а нащадки Сталіна. І сьогодні не, не варто дивуватися, чому ж це так раптом сталося, що вони не розуміють всю велич українських героїв. Це не тому, що вони не розуміють. Це якраз тому, що вони все дуже добре розуміють, що ці люди, ці імена, Бандера, Шухевич, це є їхні люті вороги. Це є ті люди, які пустили би їх свій час на добрива, які би знищували їх, так як вони це робили з ворогами української нації в тридцятих і сорокових роках. І тому вони сьогодні будують не Україну Бандери, а вони будують малоросійсько-совковий концтабір, в якому нам, українцям, відведена роль мовчазного бидла. І сьогодні ми, нащадки Бандери і Шухевича, повинні розуміти, що їх прапор боротьби повинні підняти ми. Ми повинні боротьбу їхню довести до логічного завершення. Це можна зробити лише революційним шляхом. Історія двадцяти років української недонезалежності показала, що ніякі реформи, ніякі стояння на Майдані, танці і тому подібні інші там парламентські якісь декларації, вони не здатні вирішити цього ключового питання. Не питання про якісь там реформи, а питання про буття нашої нації. Бути і чи не бути. І відповідно в цій ситуації ми розуміємо, що тільки революційний шлях дасть відповідь на це запитання. В дев'яносто першому році революція була не завершена, тому що був зговір фактично з комуністичною номенклатурою, з цими нащадками Сталіна, які перефарбувалися і далі керують нашій державі. В дві тисячі четвертому році революція була зраджена Різними політиканами, різними людьми, які потім продали наш вибір, продали наш дух. І сьогодні ми маємо розуміти, що майбутня революційна ситуація, яка обов'язково складеться в Україні, вона повинна бути остаточною і переможною. Тому що ще не було ні в дев'яносто першому, ні в дві тисячі четвертому роках такої потужної націоналістичної сили, як сьогодні є «Свобода», яка буде авангардом цієї революції, і яка не дасть цю революцію зрадити, яка доведе революцію до кінця, якої б нам це не коштувало ціни. Це наше покликання, і ми це зробимо обов'язково. Революція! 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 Слава Україні!